Зараз я маю велику кількість винагород. А звідки вони, я зараз вам розповім. Ще змалечку я почала танцювати у віці трьох років і танцюю до сьогодні. Але я не тільки танцювала, я ходила й на плавання, виступала у шкільних виставах. Також я ходила до модельного агентства і виступала моделлю. Також в мене є винагороди за те, що я приймала участь у колосках та кінгуру. За весь час, що я танцюю, я спробувала багато видів танців, такі як бальні, хіп-хоп, джаз-фанк, сучасні. І наразі я танцюю high heels.
Всім привіт! Мене звати Антон Жилін, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої таланти. Талант спілкування з людьми. Життя в селищі міського типу навчили мене багато чому. Здавалося б, це просто маленьке селище, але кожен тут як одна велика родина. І саме ця атмосфера допомогла мені розвивати навички соціалізації. Вміти знаходити спільну мову з різними людьми – це не просто вміння, це справжній талант. Я вважаю, що соціалізація – це як мистецтво. Вміти слухати, розуміти, підтримувати розмову – це ось що робить тебе справжньою зіркою в будь-якому товаристві. Я горжусь тим, що моє виховання в селищі дало мені цей чудовий талант. Так що нехай кожен з вас знайде свій унікальний талант у тому, що робить вас щасливими. І пам'ятайте, що справжній талант – це не лише вміння робити щось відмінно, але й уміння дарувати людям тепло свого серця.
Чому я саме почав займатися музикою? Це, напевно, тому що <laughs> мене віддала мати в музичну школу, мені сподобалось гра на гітарі. Ось, і я почав у цьому розвиватись, володівати новими знаннями та потім грати <laughs> на гітарі.
Вітаю! Мене звуть Черешнюк Олександра, і сьогодні я трохи розповім про себе. Зазвичай люди обирають напрям свого захоплення ще зі шкільної парти. Комусь більше подобається творча діяльність та гуманітарні предмети, когось більш приваблює наука. Але в мене все було зовсім навпаки. Мені завжди дуже подобалася наука, і коли в сьомому класі у мене нарешті з'явилися такі предмети, як хімія, фізика та біологія, я охоче навчалась та брала участь у різних турнірах, олімпіадах, змаганнях та іншому. Одного разу я навіть посіла перше місце у всеукраїнському челенджі «Дівчата STEAM». Там я виступила зі своїм проєктом по домашній переробці паперу. Це було два роки тому, і про цей спосіб ще ніхто не знав. А наразі про нього каже весь інтернет. Я думаю, що за навчальні роки ви ще багато про мене чого дізнаєтесь. Але на сьогодні все. Дякую за те, що вислухали.
Тому я почав навчатися в Луганській малій академії наук учнівської молоді. За цей час я прийняв участь у різних освітніх конкурсах та заходах. Переважно вони були математичного напрямку, такі як літня математична школа, курс теорія чисел, як це доводити. В минулому році я представив наукову роботу та зайняв перше місце в області, в області по відділенню економіки і в травні місяці представив свою роботу на всеукраїнському етапі. Мені подобається займатися науковою діяльністю, тому в цьому році я продовжую працювати у цьому напрямку і з задоволенням навчаюся в Малій академії наук.
Я займаюся баскетболом вже два з половиною роки, але поки що я граю в стрітбол, це гра на одне кільце, в якому грають дві команди по три гравці, але ближайшим часом планую піти займатися баскетболом професійно до зали. Я вважаю баскетбол моєю любимою грою та хобі і талантом, тому що він навчив мене перемагати та навпаки програвати, стратегічно думати. Також завдяки баскетболу я знайшов багато друзів, і саме тому я можу казати, що баскетбол – це моє хобі та талант.
Добрий день, мене звати Приходько Іван, я студент групи коледжу інформаційних технологій при Харківському аерокосмічному університеті. Від моєї матері я дізнався, що я був доволі розумною дитиною. Мене навіть назвали читайком за те, що я читав найбільше з усіх дітей в нашій паралелі. Сім років я попросив, щоб мама купила мені повну збірку Шерлока Холмса. Вона погодилась, і через півроку я прочитав його повністю. Так я відкрив для себе новий жанр – детективи. Період з восьми по десять років був найнасиченішим періодом в моєму житті. Вісім років я активно займався дзюдо і футболом. Дев'ять років пішов на шахи та гандбол, а також працював у шкільній групі інформатиків над міськими олімпіадами разом з великою командою. Брав участь в турнірах по гандболу, де займав два других місця і одного разу виграв кубок найкращого гравця команди. А я навіть вийшов на обласний рівень. Це була олімпіада з біології. Саме в цей період я повністю сфокусувався на уроках і вирішив поступити до коледжу. Наразі я став цікавитись філософією і лінгвістикою. Дивлюсь багато відеоматеріалів на цю тему. Стараюсь добре вчитись в коледжі і займатися додатково самоосвітою. Дякую за увагу!